Привіт! Листопад місяць і прогноз для знаку Козеріг. Але спочатку я хочу нагадати, що на моєму каналі є відео з прогнозом по датах народження. І це період листопада місяця і наступні місяці з важливими транзитами дальніх планет. Кому цікаво, я залишу посилання під цим відео. І так, наші козероги. А місяць листопад у вас починається із повні у знаку Тілець в сфері п'ятого дому. А Тілець завжди про ресурси, накопичення, стабільність, фінанси. І п'ятий дім – це тема дітей. Можливо, в когось стояло питання вагітності, да, то це добрий період для вагітності. Тема п'ятого дому – це також люди, яких ми любимо, справа, яку ми любимо. І ось повня нам буде приносити результати з п'ятого листопада по двадцяте листопада в цих сферах і в цих темах. Можливо, ви мали якусь свою справу, розвивали її, вкладали туди час, душу, фінанси, енергію. І саме в листопаді ви можете отримати результат попередніх своїх старань. В когось це може бути вияснення або прояснення в темі романтичних відносин. Можливо, в житті вашої дитини прийдуть якісь результати. По п'ятому дому в нас також проходять і якісь теми святкувань, і спорту, тому це також сюди і повня буде вам приносити такі події. Далі ваш Марс з четвертого листопада переходить в знак Стрільця, для вас це дванадцятий дім, і таке враження, що він буде давати вам якусь внутрішню роботу, тому що сам по собі Марс – це тема руху, це тема вогню, це те, що нас штовхає вперед, а дванадцятий дім – це дім такого усамітнення. І тут ці енергії трішечки якби неоднаково резонують. Тому, можливо, зовнішньо вам не захочеться якось проявлятися, да, робити якісь рухи, але може йти якась внутрішня робота, або це може бути період, да, який може вас в чомусь зупиняти в дії, для того, щоб що? Щоб ви щось переосмислили, подивилися на, на минулий свій досвід, на минулий період, зробили аналіз, що у вас получалося, що не получалося, відшліфували певні моменти і лише тоді якби йшли далі. Також дванадцятий дім нас про теми усамітнення, про теми ретритів. Добре в цей період їздити на, на ретрити, або якщо у вас є такий досвід, ви можете влаштовувати ретрити. А, теми закордону та еміграції. А, Марс може також ну, якби пришвидшувати ці питання з документами, з імміграцією або заставляти вас включатися в них. дванадцятий дім – дім підсвідомості, тобто, можливо, у вас просто буде багато роботи на однині, або ви будете працювати з дому, або, можливо, через інтернет-ресурс чи онлайн-ресурс. А дванадцятий дім – це також тема допомоги іншим, можливо, ви будете в листопаді місяці включатися в допомогу іншим людям. Далі наш ретро Меркурій з дев'ятого листопада по двадцять дев'яте листопада буде ретроградний, і для вас цей ретроград буде проходити в межах одинадцятого дому. Одинадцятий дім – це тема наших ком'юніті, наших друзів, наших цілей, планів на майбутнє, об'єднань заради якоїсь мети. І Меркурій тут буде щось передивлятися, до чогось повертатися. Меркурій ретроградний завжди з приставкою «пере», щось переробити, доробити, завершити. Можливо, в темі ваших друзів, да, можуть відбуватися якісь переміни. В темі вашого ком'юніті, об'єднання, групи людей можуть відбуватися якісь переміни. Можливо, ви намітите для себе якісь інші цілі, плани. Можливо, ви повернетесь до якихось планів, які раніше відкладали і до яких вам не доходили руки. Тим паче, що також в одинадцятий дім шостого листопада до ретро Меркурія доєднається ще Венера. А Венера – це тема насолоди, це тема фінансів, це тема відносин. І а, вона захоче привнести в одинадцятий дім красу, естетику, баланс, по взаєморозуміння. Але м, насправді Венера в знаку Скорпіона, це ваш одинадцятий дім, вони в дуже хорошому положенні. Тому можуть виникати і різного роду спори, конфлікти, непорозуміння. Да? Але все ж таки потрібно включатися в хороші а, енергії Венери і шукати ось цей баланс, взаєморозуміння, комунікацію. Далі Юпітер одинадцятого листопада розвертається в ретроградний рух в вашому сьомому домі. А сьомий дім – це всі люди, які навпроти нас, це наші, е, наші партнери особистого та ділового характеру. І Юпітер може принести вам якісь можливості, які раніше ви, наприклад, не помічали. Юпітер ретроградний завжди дає шанс на повторення. Там, де Юпітер, завжди ця сфера розширяється. Тому І він може в проміжок з одинадцятого листопада по одинадцяте березня розширити ваше коло комунікації, знайомств, співпраці. Да? Але в самому листопаді варто а, якби придивлятися, комунікувати, але не робити ще чіткого рішення. Краще це робити вже після двадцять дев'ятого листопада. А, так як сьомий дім – це тема партнерства, тому в житті вашого партнера е, сімейного можуть відбуватися якісь переміни, можуть приходити якісь можливості, розширення, масштабування, тому що Юпітер також за розширення і масштабування. У вас може намічатися якась нова співпраця з новими умовами. І Юпітер дає вам можливості, які будуть йти в ваше життя через інших людей. Просто тут потрібно йти на контакт. І виходить, що сьомий і одинадцятий дім з'єднуються таким для вас аспектом тригону, усунення якихось перешкод, і одинадцятий дім, де у вас де ретро Меркурій, Венера, і сьомий дім, там, де у вас іде ретро Юпітер, відповідає за соціальні взаємозв'язки, комунікації, домовленості. Тому я думаю, що ці сфери будуть досить активні для вас у листопаді місяці. І знову ж таки, двадцятого листопада в сферах вашого знову одинадцятого дому, там, де знак Скорпіон, відбудеться новолуння. Але новолуння є з таким одним нюансом, воно буде відбуватися у з'єднанні із Ліліт. Ліліт може давати, приносити якогось роду маніпуляції, нечіткість, хаотичність, подвійне дно, да, тому дивіться на можливості поблизу двадцятого числа, плюс-мінус там декілька днів, що у вас буде відбуватися у взаєминах, комунікації, соціальних контактів. І якщо щось буде вас насторожувати, да, то дайте собі час на обдумання. А тут головне не приймати якихось важливих рішень, які є для вас, ну, якимись судьбоносними, да, тому що одинадцятий дім – це про цілі, плани на майбутнє. Тут можуть бути також ще якісь непорозуміння в групі людей, в колективі, з однодумцями, сфера інтернету. Тут ще ретро Меркурій, тому може якось це вносити в цю сферу плутанину, хаотичність. Ще забула сказати, наш Меркурій буде ретроградний дев'ятого, з дев'ятого по двадцять дев'яте. Тому в, про, в ці дати дев'яте плюс-мінус два-три дня, двадцять дев'яте плюс-мінус два-три дня не назначайте важливих зустрічей, підписання документів, можливо, якихось поїздок або домовленостей. Тому що тоді, коли наш Меркурій стоїть, все сповільняється, затруднюється, а, а, виникають якісь помилки, а, виникає якесь затягування.
Тому майте на увазі ось ці дати. І для вас я витягла ще карту, підказку на місяць листопад. І у когось у нас вже випадала така карта, не пам'ятаю для якого знака, але у вас випав король жезлів. І це чоловік, який намічує для себе якісь нові цілі, нові плани, перед ним карта світу. Це може стосуватися тем, знову ж таки, якогось розширення нових цілей, планів на майбутнє, що ну, досить таки співпадає з вашим гороскопом і такою соціальною сферою. А важливо тут не спішити, да? Ви можете виношувати якусь ідею, тому що а, жезли – це ідея, ідейність. Ви можете виношувати якусь ідею, але я би радила в листопаді а, над нею подумати, можливо, а, щось структуризувати. І ось на столі а, у цього короля лежить лист бумаги. Можливо, зробити якийсь графік або якийсь поетапний план ваших дій. А, тобто ця карта радить більше сфокусуватися на тому, як ви будете йти до своєї цілі і план, планів, ніж починати її вже якби вводити в життя. Це може бути також, тут є кіт, ви можете не на однині це робити, а з іншими людьми, з партнерами. Тобто тут наче вимальовується якась нова перспективна ідея для вас. Ось такий прогноз для вас, козероги, на листопад місяць.